О Пресвята Владичице, наша Богородице, Небесна наша Царице, що молоком Христа Бога нашого годувала і нас, негідних і многогрішних, Твоєю багатою милістю годуєш, спаси і визволи нас, грішних рабів Твоїх, від даремних наклепів, від усякої біди і напасті, і наглої смерті. Помилуй нас у денну, ранішню і вечірню пору, і всякий час збережи нас, чи то сидимо, чи стоїмо, охорони, коли спимо вночі і коли ходимо, на всіх шляхах покрий і заступи. Захисти нас, Владичице Богородице, від усіх ворогів наших, видимих і невидимих, та від усякого зла на всякому місці і на всякий час будь нам, Мати Преблага, непоборною стіною, міцним заступництвом завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.